Привіт! Як виявилося, всі ті відео, які вже існують з правилами бинтування, да, мене не влаштовують, тому я вирішила все ж таки зняти своє відео. Я знайшла такий старий наш тренувальний еластичний бинт, з якими ми з дівчатами тренувалися, коли ще вони взагалі приходили в школу. Тому дивіться, перше правило, як правильно тримати бинт. У багатьох навчальних відео, на жаль, чомусь показано, що треба бинтувати отак. Тобто ніби від себе цю голівку бинта, ну, якби, вибачте, це неправильно. Коли ми беремо бинт, ми робимо так, щоб голівка розкатувалась по поверхні, яку ми бинтуємо. Оце правильно, отак брати бинт. І, до речі, коли я тільки но розказувала дівчатам про те, як правильно бинтувати, в них було запитання: бинтувати перехрестом, як це? Ну, моделі зараз я не знайду, тому поїхали. Дивіться, ми беремо бинт так, щоб розкатувати голівку. Фіксуємо трішки найскось, да? Перший оцей тур. І поїхали розкатувати той бинт. Да? Трішечки перехрестям. Дивіться, оцей шматочок бинта, який в нас торчав, ми його загортаємо для того, аби щільніше той бинт до нашої ноги з вами, як то кажуть, прилягав. Бачите? Гарненько бинтуємо, покриваючи всю поверхню. А зараз ми робимо той самий перехрест. Отак він робиться. Він робиться для того, аби бинт ще щільніше прилягав. Зробили два тури, знову перехрестили, повернули в нормальний стан наш бинт. Да? Знову зробили декілька турів, знову перехрестили, знову зробили. І так, як то кажуть, подивіться, як гарно. Гарно так. Гарно так. Дивіться, бачите? І така косичка з бинта в нас типу виходить. Ну, сподіваюся, так трішечки зрозуміліше. Якщо ні, ну, пишіть у коментарях, спробую пояснити ще раз.